Це я їхав, переді мною сталося таке Д Т П цього мужика. Я почав виривати двері, але він з другої сторони вже виліз. А цьому приніс водичку, бо він був в крові.
Ця автопригода сталася вчора, двадцять першого березня, близько опівночі. На вулиці Соборна під час здійснення маневру обгону зіштовхнулися дві автівки, в результаті чого одна із них перекинулася на дах.
двадцятичотирирічний житель Хмельниччини, водій автомобіля «Опель Астра», виконуючи маневр обгону, не переконався у його безпечності, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із попутним легковиком «Тойота» під керуванням тридцятидвохрічного жителя Вараського району, який повертав ліворуч. Від удару «Опель» перекинувся на дах.
Обох водіїв та двох пасажирів лікарі швидкої з різними травмами доправили у лікарню.
Водій «Тойоти», тридцять два роки, закрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, підозра на перелом ключиці і забійна рана голови, яка кровила. В першій бригаді показала поліція дівчину, яка мала шістнадцять років. Вона кульгала, ймовірно, був забій колінного суглобу, скаржилась на болі в лівому підребер'ї, болі в шиї.
А на вулиці Льонокомбінатівська у Рівному під колеса авто потрапив пішохід.
двадцятивосьмирічна рівнянка, керуючи автомобілем «Пежо», допустила наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Внаслідок отриманих у Д Т П травм чоловік загинув на місці. Водійка за результатами огляду була твереза.
Хто саме загинув у цій аварії, правоохоронці не знають, тож просять жителів області допомогти встановити його особу. Того ж вечора, але уже в селищі Володимирець, сталася ще одна смертельна аварія з пішоходом.
сорокаоднорічний житель селища Володимирець, водій автомобіля ВАЗ на неосвітленій ділянці на вулиці Повстанців допустив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину у невстановленому місці. Керманич одразу викликав швидку, втім медики лише констатували смерть тридцятидвохрічного місцевого жителя. Водій легковика, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий. У нього також відібрані зразки крові.
Усі обставини аварій та їх винуватців встановлюють правоохоронці. Разом з тим закликають як водіїв, так і пішоходів бути уважними на дорозі та дотримуватися правил дорожнього руху. Ольга Данілюк, новини Рівного.